Три мільйони продуктових наборів видали мирним мешканцям Донбасу волонтери гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Попит на допомогу не зменшується, саме тому гуманітарний рейс регулярно доставляє на Донбас продукти, з яких формують набори для виживання. Сьогодні із Дніпропетровська до Донецька вирушила третя колона дев'ятнадцятого рейсу Ахметова. Детальніше Вікторія Чистюхіна.
Ці продукти відправлять нужденним, які сьогодні потребують гуманітарної допомоги на Донбасі. На логістичній базі у Дніпропетровську волонтери запаковують та завантажують продукти у машини. Водночас водії готуються до відправлення третьої колони дев'ятнадцятого гуманітарного рейсу Ріната Ахметова. Отримують документи. До Донецька поїде п'ятнадцять вантажівок, які доставлять триста тонн продуктів. Вміст гуманітарного рейсу відповідає усім нормам якості та має реєстрацію у Міністерстві соціальної політики. До кінця тижня до Донецька поїде ще одна колона дев'ятнадцятого рейсу. Загалом доставлять продукти для формування вісімдесяти п'яти тисяч продуктових наборів і одинадцяти дитячих.
В машинах крупы, сахар, макароны, подсолнечное масло, а, консервы мясные и рыбные, сгущенное молоко. Все то, что входит в двенадцатикилограммовый пакет гуманитарного штаба Рината Ахметова.
Мирні мешканці Донбасу на непідконтрольній Україні території починають отримувати оновлений продуктовий набір гуманітарної допомоги. По одній пачці крупи та гороху, по дві пачки вівсяних пластівців, три пачки макаронів, дві банки паштету і рибних консервів та поодинці олії, борошна, солі та згущеного молока. Волонтери розфасують продукти на розподільчій базі на Донбас-арені у тридцять п'ять тисяч наборів. Гуманітарний штаб Ахметова за дев'ять місяців роботи видав три мільйони наборів для виживання.
С мужем благодарна очень этому фонду. Без гуманитарки даже, может быть, быть и не выжили. Вот так. Мы вдвоем, вот у меня муж инвалид.
Продовжать отримувати набори і ветерани та учасники війни. П'ять із половиною тисяч стільки вже роздали волонтери на непідконтрольній території. Щоправда, прийти за подарунком за станом здоров'я можуть не всі. Катерина Миколаївна отримала подарунок Ріната Ахметова для своєї мами.
Конечно, приятно. И бабушке будет приятно. Денег бывает нет, а это как бы очень хорошая помощь. Спасибо Ринату Ахметову, что вот это помогает.
Загалом цього тижня на Донбас, а саме до Маріуполя та Донецька, буде доставлено дев'яносто шість тисяч продуктових та дитячих наборів для мирних жителів Донецької та Луганської областей. Вікторія Чистюхіна, Анастасія Галкіна, Володимир Конопля, События, канал Україна.